Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Нас дуже сильно похолодало, задощило. Ну просто, просто неймовірно. Я трішки прихворіла, так як <clears throat> коли молотили, був дощ, я дуже сильно промокла. Але нічого страшного, вийшла на город в терміновому порядку зробити справу, яку я задумувалася, але подивилася, що дощі, і це треба зробити. І це мої помідори. А далі я вам ставлю відео там, де вчора ще трішки знімала. Так що не хвилюйтеся, все буде. Так, ось тут я вже розпочала, два рядочки я пройшла, обірвала повністю листя, все, та як береться фітофтора. Для мене вона не потрібна. Мені ось цих помідорок, якщо вони достигнуть, просто, просто достатньо, ще й навіть буде з ким поділитися. Не на кожному кущику, але ось тут вже починає таке листя жовтіти, ось тут чорніти. Це все я просто прибираю. Де немає ще зав'язів помідориків, я ось так зломую, тут вище ось так, і лишаю просто без листочків, без нічого самі плоди. Плоди вже починають біліти. Бачите, не взяла ножниці. Починають біліти, значить, скоро почнуть достигати. І ось так наступний, наступний. Ось цей взагалі можна вирвати. Тут нічого немає, і ще довго буду чекати. Нещадно я з ними поводжуся, так як в мене їх не маленько. Я не переживаю. Ось, бачите, фітофтора. Так що ось так все чик-чик-чик. І щось тоді буде. Тогоріч я також так робила і дуже задоволена була з помідорками. Ну, хто боїться, той боїться. Смислу вже їх зараз окроплювати від фітофтори немає. Вже їм все, кришка. Бо дощі ідуть, ідуть і ідуть. Нас затягнуло, задощило. Та капець, така мжичка, втікаю, бо вже вся мокра. Зараз ще більше захворію. А мені хворіти не можна. Морквочку таку прориваю маленьку кролям. Даю, ой-ой-ой, а то дощить. У мене сьогодні трішки радісна новина. З'явилося моє третє гусеня, але воно якесь таке хиленьке, і де воно було, і що з ним сталося, я взагалі не знаю. Його хитає. Десь крила якісь такі.
Не знаю взагалі. Сьогодні ось зранку прокинулася і воно вже було. Що робиться, я взагалі не знаю. Ось воно. Ось таке його щось похитує трошки, ну я думаю, може відійде. Тепер троє каченят, троє гусенят. Де було, що було, взагалі не знаю. Воно всього боїться, його всі трогають. Капець якийсь. Ну, я рада те, що воно є. А далі будемо бачити, що це було та як там було. Дивіться, друзі, у нас зараз невеличкий дощик і ось така величезна, величезна райдуга. Супер, так красиво. На камеру того не видно, звичайно, але така здоровезна, здоровезна. Мені колись одні люди казали, там, де закінчується радуга, там скарб знаходиться, <laughs> так що можете за церквою шукати. <laughs> Ну і ось вона знесла вчора одне яєчко, тоді як сиділа. І сьогодні вже зранку було яйце. Вона примостила, але тут ще курка неслася та знесла одне яйце, то я забрала його. Ось ця курка щось примощується, та як квочкою хоче сидіти, півдня сьогодні сидить. Тут під нею багато яєць. От, вона вже починає кричати. Ну, не знаю, побачимо, якщо що. Посаджу, хай буде. Ну, тютя, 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 тютя. Ось така красунька. Вийшла на город. Ось такі вже червонясті, але ось якась пташечка під'їдає, чи ворони, чи що, та забирає їх додому. Дома достигнуть на підвіконнику. Ну, вже радується душа. Бігліця додому. Зарази втікали. Шукала сусідку. Добре, що сусідка йшла. Ой, нечисті. Ага. Як вилізло. Як вилізло, падло. Одне з другим, господи, як ви ж мені надоїли. Ой, Боже. Ой, Боже, Боже.
Ну, що я вам скажу? У мене виявилося на другий день дві квочки. <laughs> Ось чорна так і сидить. Кури тут підношують яйця, вони всидяться, розсидяться. Не знаю, скільки під ними яєць. Ну, кури доношують, яєць в мене так немає, ми їмо активно. Але ось зараз вони 3 дня посидять, ну, будуть довше лупитися, але нічого страшного. Ось ця голошийка і ось та чорна. Та чорна сидить вже, виходить, 3 дня, а ця тільки всілася. Ну, будуть на кінець літа ще курчата. Ось такі в нас справи. Ці стоять, не знаю, чого ждуть. <laughs> Такі вони. Мій красунчик пушиться. Я балдею від цього індика. <laughs> Ось так. Наліпила вареників з картоплею. Зараз з хлопцями будемо обідати. Вже вони приморозилися. Зараз по кульочках, по торбинках поскладаю і буде нам на потім. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба. Дякую за вашу колосальну підтримку в коментарях. Мені дуже приємно читати. Читаю всі коментарі, ну, відповідаю не всім. Ну, але перечитую завжди всі. Так що, вибачайте, я краще словами скажу дякую. І ось так. Так що іду робити чай, відігріватися трішки. Холодно, дуже похолодало. Не знаю, там дивлюся, погода така страшенна, така противна, що не знаю, як воно далі буде і що буде. Все переживаю за урожай, та як і картопля, і все, ці дощі. Ну, але що буде, те буде. Що Бога заслужили, те й будемо мати. Так що всім дякую, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей!